Слава Україні! Ці мерзотники випустили вже близько ста ракет по Україні. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, що вони цих гидот знищують. Дещо долітає, дещо руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. Ну нічого, найголовніше, щоб без вас. Без вас, русня. Ви чуєте, без вас. Ви тиждень своїй орді пояснюєте, що злиття і втеча з Херсону для вас це добре, для України погано. Слухайте, зробіть нам ще погано. Ідіть нахер, блін, з нашого Мелітополя, Маріуполя, Донецька, Луганська і з нашого Криму. Вам все рівно. Звізда. Чуєте? Звізда. Просто хана.